Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О Генрі. Дари волхвів. Один долар вісімдесят сім центів. І це було все. З них шістдесят центів монетками по одному. Вона відвоювала кожнісіньку монетку, торгуючись, торгуючись із бакалійником, зеленярем, м'ясником, торгуючись так запекло, що аж вуха палали від мовчазного осуду її скупості, викликаної надмірною ощадливістю. Делла тричі перелічила гроші. Сума не збільшилася. Один долар і рівно вісімдесят сім центів. А завтра ж Різдво. Що було діяти? Хіба впасти на стару потерту маленьку кушетку і розридатися? Власне, так Делла і зробила. Із цього маємо дійти до повчального висновку, що наше життя складається із сліз, зітхань та усмішок, причому зітхання переважають. Поки господиня поступово переходить від першої стадії до другої, давайте оглянемо її господу. Мебльована квартира за вісім доларів на тиждень. Не можна сказати, що вона зовсім убога, але це було щось спільне із цим поняттям, безперечно. Внизу у вестибюлі скринька для листів, у щілину якої не війшов би жоден лист, і кнопка електричного дзвоника, з якої жодному смертному не пощастило б витиснути жодного звука. Ще на дверях була прикріплена картка із написом «Містер Джеймс Ділінгем Янг». Слово «Ділінгем» розтяглося на всю довжину у той недавній час процвітання, коли власник цього імені одержував іще тридцять доларів на тиждень. Тепер він заробляв тільки двадцять доларів на тиждень, і літери у слові «Ділінгем» зблякли, немов всерйоз замислилися, а чи не скоротитися їм до скромного та без претензій «Д». Та хоч коли містер Джеймс Ділінгем Янг, приходячи додому, підіймався у свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав радісний крик «Джим» і гарячі обійми місіс Джеймс Ділінгем Янг, тої самої, яку ви знаєте як Деллу. А це дійсно було дуже гарно.
Делла перестала плакати і провела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався сірим парканом у сірому дворі. Завтра Різдво, а вона має тільки один долар і вісімдесят сім центів, аби купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожнісінький цент, і ось це все, що їй вдалося зібрати. Еге ж, за двадцять доларів на тиждень далеко не заїдеш. Витрати були більшими, аніж вона розраховувала. Витрати завжди більші. Тільки один долар і вісімдесят сім центів, аби купити подарунок Джимові. Її Джимові. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, що б таке подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої честі належати Джимові. Між вікнами кімнати стояло трюмо. Можливо, вам ніколи не випадало дивитися у трюмо у восьмидоларовій мебльованій квартирі. Дуже худа і дуже рухлива людина, спостерігаючи швидку зміну своїх відображень у його довгих та вузьких дзеркалах, може отримати доволі точне уявлення про свою зовнішність. Делла була струнка, і їй пощастило опанувати це мистецтво. Вона раптом відійшла від вікна і зупинилася перед дзеркалом. Очі її сяяли, як діаманти, але за якихось двадцять секунд обличчя втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінгем Янг було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, який колись належав його батькові і дідові. Друга – це волосся Делли. Якби цариця Савська жила у будинку навпроти, Делла, часом помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, аби затьмарити блиск оздоб та коштовностей її величності. Якби ж цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би усі скарби у підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди виймав би свій годинник, просто аби побачити, як цар Соломон рве собі бороду від заздрощів.
Прекрасне волосся Делли розсипалось каштановими хвилями, сяючи немов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем, її постать. Потім вона знову, нервуючи і поспішаючи, підібрала його. Завагавшись, постояла якусь мить нерухомо, і дві чи три сльозинки впали на потертий червоний килим. Мерщій надягти старенький коричневий жакет і старенький коричневий капелюх. Махнувши спідницею, Делла кинулася до дверей і вибігла із дому на вулицю. В очах у неї все ще зблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилась перед дверима із вивіскою «Мадам Софроні», найрізноманітніші вироби із волосся. Делла вибігла на другий поверх і спинилася, переводячи дух. Її серце швидко билося. Мадам Софроні була здоровенна білява жінка із сухими манерами. «Чи не купите ви моє волосся?» – запитала Делла. «Я купую волосся», – відповіла мадам. «Зніміть капелюшок. Треба подивитися, що за товар». І знову заструменів каштановий водоспад. «Хм, двадцять доларів», – сказала мадам, звично зважуючи у руці волосся. «Давайте мерщій», – промовила Делла. Дві години після цього пролетіли на рожевих крилах, вибачайте вже за цю банальну метафору. Делла бігала крамницями, шукаючи подарунок Джиму. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена саме для Джима і тільки для нього. Нічого схожого не було у жодній іншій крамниці. Вона вже все перевернула там догори дном. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника. Простий та строгий, він привертав увагу коштовністю матеріалу, із якого був виготовлений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути усі гарні речі. Цей ланцюжок був гідним годинника Джима. Побачивши його, Делла відразу ж дійшла до думки, що ланцюжок повинен належати Джиму, адже він був таким самим, як і Джим. Скромність і гідність – ці якості були у них обох. За ланцюжок довелося заплатити двадцять один долар. У Делли залишилося вісімдесят сім центів.
Вона поспішила додому. Із таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе вийняти свій годинник, аби подивитися, котра година. Тому що хоч яким чудовим був його годинник, але Джим інколи дивився на нього крадькома, адже висів він у нього не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Делла повернулася додому, її захоплення трохи вщухло, а натомість з'явилися передбачливість та розсудливість. Вона вийняла щипці для завивання волосся, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. Ну, а як ви знаєте, це завжди надзвичайно важка праця, велетенська праця, друзі. Десь за сорок хвилин її голова вкрилася дрібними кучерями, і Делла стала вельми схожою на хлопчика, який втік з уроків. Довгим, уважним та критичним поглядом вона подивилася на себе у дзеркало. Якщо Джим не вб'є мене із першого погляду, подумала вона, то, глянувши вдруге, він скаже, що я схожа на хористку із Коні Айленда. Але що? Що я могла б зробити із мізерним одним доларом і вісімдесятьма сімома центами? О сьомій годині кава була готова, а гаряча пательня стояла на плиті, чекаючи, коли на ній почнуть смажитися котлети. Джим ніколи не спізнювався. Делла затисла у руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок столу біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на якусь мить зблідла. Вона мала звичку звертатися до Господа із коротенькими молитвами із приводу всіляких життєвих дрібниць, тож тепер швиденько зашепотіла. Господи, зроби, будь ласка, так, аби я все ще подобалася йому. Двері відчинилися, увійшов Джим і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане. Бідолаха. У двадцять два роки він мав годувати сім'ю. Йому давно вже треба було купити нове пальто, та й рукавичок він не мав.
Джим увійшов і завмер, немов сеттер, який збирався кинутися на перепелицю. Його очі спинилися на Деллі. У них був вираз, якого вона ніяк не могла зрозуміти, і від цього їй стало страшно. Це не були ні гнів, ні здивування, ні докір, ні жах, жодне із тих почуттів, яких вона зараз могла сподіватись. Він просто пильно дивився на неї, і на обличчі у нього був саме отой дивний вираз. Делла зіслизнула зі столу і кинулася до нього. «Джим, любий!» – вигукнула вона. «Не дивись так на мене. Я обстриглась і продала волосся, бо я... я б не пережила, якби нічого не могла подарувати тобі на Різдво. Воно, воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене дуже швидко росте. Поздоров мене із Різдвом, Джим. Поздоров, і ми будемо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, навіть не уявляєш, який гарний, який пречудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? Насилу запитав Джим, так наче він не міг усвідомити цього очевидного факту. Хоча його мозок у цю мить напружено працював. Так, обстригла і продала, відповіла Делла. Але ж я тобі все одно подобаюсь, так? Я ж така сама, тільки із коротким волоссям. Джим здивовано окинув поглядом кімнату. То, виходить, твого волосся вже нема? Запитав він із якимось безглуздим виразом. <laughs> І не шукай його, не знайдеш, відповіла Делла. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джим. Будь зі мною ласкавий. Я ж зробила це для тебе. Можливо, волосся на моїй голові і можна було б перелічити. У її голосі раптом пролунала глибока ніжність. Але ніхто і ніколи не зможе виміряти моє кохання до тебе. Ну то як? Смажити котлети, Джим? І Джим немов прокинувся від важкого сну. Він обійняв свою Деллу. Будьмо скромні, відвернімося на якихось десять секунд і займемося дечим іншим. Подумаймо, наприклад, яка різниця між вісьмома доларами на тиждень і мільйоном на рік. І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо вам пізніше.
Джим витяг із кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл. Зрозумій мене правильно, Дел, сказав він. Ніяка стрижка і ніякі нові зачіски не примусять мене розлюбити тебе, дівчинко. Але все ж таки розгорни пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився. Білі спритні пальчики розірвали мотузку і папір. Пролунав крик захвату, а на зміну йому, ой леле, прийшли, як то завжди буває тільки у жінок, потоки сліз та зойки. Джиму довелося негайно вдатися до усіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тому, що на столі лежали гребінці. Набір гребінців, бічні і задні, якими Делла давно любувалася у одній із бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні, черепахові, прикрашені по краях дрібним коштовним камінням, і саме того відтінку, який пасував би до її волосся. Гребінці коштували дорого. Вона знала це, і серце її давно уже нило від того, що не було жодної надії придбати їх. Тепер вони належали їй, але де ж те волосся, яке мали б прикрасити ці довгоочікувані гребінці? А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, посміхнулася і промовила. Джим, у мене дуже швидко росте волосся. А тоді, щось пригадавши, Делла підскочила, як ошпарене кошеня. О, Господи! Джим же іще не бачив свого різдвяного подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок. Матовий коштовний метал, здавалося, засяяв відбитим світлом її гарячої та щирої радості. Він правда гарний, Джим? Я обнишпорила усе місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитися, котра година, хоч сім разів на день. Дай но мені свій годинник. Я хочу побачити, який він буде мати вигляд разом із ланцюжком. Але Джим не послухався. Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і посміхнувся.
Дел, сказав він, давай заховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, аби так одразу ж ними користуватись. Я продав годинник, аби купити тобі гребінці. А тепер, я гадаю, час смажити котлети. Волхви, ті, що принесли дари немовляті у яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди. Надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки. Бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі. Не виключено, що їх можна було навіть замінити, якщо траплялися два однакових подарунки. А я ж розповів вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які мешкали у восьмидоларовій квартирі і зовсім немудро пожертвували один для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. І це всюди так. Саме вони і є волхви. О. Генрі. Дари волхвів. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове різдвяне оповідання О. Генрі. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!